Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, а ви любите грати у сніжки? Тоді спробуйте влучити в мішень і порахувати усі сніжки. Приготувались? Почали! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, дітки! А зараз спробуйте самі порахувати усі сніжки. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!